Значить, пане Олеже, що ви такого натворили в управлінні внутрішньої політики, що вас навіть назвали революціонером року? Управління внутрішньої політики. Так, я вже демонстрував вам диплом, нагороду. Є в мене такий диплом. Нагороджується Oleh Pylypenko, революціонер року. Так, ми вже його з вами бачили. Чому революціонер року? Ну, напевно, службовцю, сучасному службовцю дуже важко визначитися в плані етики своєї роботи, призначення, мотивації своєї роботи. Ну, я особисто вважаю, і я особисто дію за таким принципом, що кожний управлінець має бути революціонером. Тим більше сьогодні, тим більше зараз, тим більше в Україні, тим більше у Львівській міській раді. Тому що кожний день його роботи – це є боротьба. Боротьба за інтереси громади міста. Це є важка, насправді, боротьба. Ну, мою боротьбу за інтереси міста, громади Львова визначили, от як <laughs> я вам ще раз показую, визначили дипломом революціонер року. Ну, тому що держслужбовці вважають, що це є революція. От, робота на благо громади, робота в такому ракурсі щоденної боротьби – це є революція.